Дев'ятниця за душі померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Приготуй мене, Господи, і зміцни моє серце багатством Твоїх ласк, аби я в дусі віри, любові та співчуття, проникаючи в страшну темницю чистилища, могла принести там терплячим вірним особливу допомогу на Твою хвалу, на користь душі моєї та випрошення особливої ласки, назвати її, про яку Тебе нині прошу через цю дев'ятницю і заступництво усіх улюблених душ Твоїх. Амінь. День четвертий. Вже знаємо, скільки то грішників, які покутують, померли з жалю від самої думки, що образили Бога, доброго, достойного і люблячого. Душі в чистилищі знають краще, ніж ми, яким добрим є Бог, нескінченно милим і справедливим. Із запалом прагнення підносяться до Нього, а думка про те, що так часто ображали Його, проймає їх болем понад усякі болі. О мій Боже, задля Твоєї нескінченної доброти жалію з цілого серця, що Тебе ображала. Постановляю краще померти, ніж бути Тобі невдячною. Уділи мені ласки витривання. Змилуйся наді мною і над терплячими душами в чистилищі, які Тебе люблять безмежно. Прийми мої просьби за них і уділи мені ласку назвати її, про котру нині благаю у Тебе через їхнє посередництво. О Марія, мати в'язнів чистилища, і моя мати, підтримай нас усіх Твоїм материнським милосердям. Амінь. Псалом сто тридцятий. Молитва того, хто кається. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення.
Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього. Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.